Всім привіт, з вами Трускавець онлайн. Останнім часом одною із топ-тем на Львівщині є е, питання вивезення сміття. Мабуть, ніхто не залишається зараз до нього байдужим. Ситуація, яка склалася на Грибовицькому сміттєзвалищі, призвела до того, що львівське сміття почали активно завозити по інших полігонах області та й загалом по цілій Україні. Дрогобичина не стала винятком, сміття завозили і на Бронницьке сміттєзвалище, і на Бориславське, в результаті чого місцеві активісти почали активно блокувати завезення львівського сміття, в результаті чого відносини загострилися і між містами-сусідами, так як бориславчани виступили проти не лише завезення львівського сміття, а й завезення трускавецького сміття, яке раніше возили також на Бориславський полігон. Сьогодні трускавецька влада намагається якомога швидше вирішити це питання. Наразі в місті проблеми як такої зі сміттям немає, однак рано чи пізно і Трускавцю, і іншим містам доведеться шукати якесь цивілізоване вирішення цього питання, будувати сміттєпереробні заводи, відкривати сміттєсортувальні лінії, як це, власне, роблять у провідних країнах Європи. Тож сьогодні ми поцікавимось у трускавчан, чи готові вони долучатись до такої роботи, чи готові вони сортувати власне сміття та викидувати його роздільно задля того, щоб сприяти вирішенню сміттєвих проблем в країні. От ви готові долучатись до того, щоб сміття сортувати, наприклад, і викидувати його роздільно?
Я готова до такого, тому що я вважаю, що це глобальна проблема по містах, тому що сміття це стикається кожне місто зі сміттям. Оці іменно засмічені смітники, тобто іменно куди воно вивозиться, що з тим сміттям робиться, як на мене, краще. За, всюди за кордоном це сміття переробляється, а не тільки для того, щоб воно збиралось, десь викидалось на полігони, виникали засмічення середовища. Тобто це, як на мене, треба іменно ті заводи, які спричиняють покращення в нашому середовищі.
Донечко, я живу в частному будинку.
Угу.
Як там сортувати? Е? Там все кидається в один ящик.
Ну, та це, як на мене, то одинаково питання стоїть, що в квартирі, що в е, будинку. Як сортувати?
Це як всі, як усі, як, якщо всі будуть, і я буду.
Ну, викидувати в окремі пакети і окремо виносити. Чому цього не роблять зараз, на вашу думку?
Зараз, ну, можливо, мало проінформовані і немає, ну, переробки такої, ну, і організації немає, мабуть, що. Потрібно контейнери, відповідно, окремі, і щоб налагодити просто цю систему, щоб вона працювала. Більше інформації людям давати. Я думаю, що люди вже готові до цього.
І якщо ми йдемо до Європи, то нам це необхідно.
На вашу думку, зараз є сміттєва проблема в Трускавці, на Дрогобичині загалом?
Ну, у нас на Стуса нема проблеми. У нас дуже вчасно все забирають. Але старі ящички, якби були на пластмасову посуду, ті такі сіточки, є в нас отам внизу одна. Ну, далеко нести від будинку, то ми не несемо. Може, якби було рядом, то завжди би кинув пластик.
Тобто, якщо завтра поставлять тут роздільні баки для е, окремо, окремо там для скла, для пластику, для паперу, для е, таких якихось відходів, ви, ви вже почнете викидувати все роздільно, так?
Тільки так. У нас колись навіть тут трохи і стояло на бутилки окремо і сміття так окремо можна було викидувати, чомусь забрала, я не знаю чому.
Так?
Обов'язково.
А що саме готові? От, на вас...
Що? Що треба? Флішки, пластмасові, скляні, мусор там, наприклад, щось, якісь такі кості песикам чи що-небудь. Ясно, що готові.
Основне сміття там пластик, скло, папір.
Та якесь рішення треба приймати для того, щоб такого не було. А то всі сміються зі Львова, от куди, де не подивишся, всюди вивозять сміття і залишають там і квитанції, за собою всі сліди лишають. То таке не може бути.
Угу.
Треба приймати обов'язково якесь рішення. А за сортування сміття я, я за.
Ми стали дикі, ми не, не цивілізація, ми дикі.
Угу.
Де живемо, там і гадимо.
Тому що ми дуже неорганізовані в тому випадку. В лісі брудно, всюди брудно, а бажано, щоб ми всюди за собою лишали чисто.
Просто нас так вчили сімдесят років
Угу.
бардаку, а з бардаку дуже тяжко вилазити. То треба покоління змінити. Не знаю, чи то покоління якось. Люди якісь закомплексовані стали. Якісь байдужі до всього. Е, аби сьогодні.
Зараз чого для цього бракує? Щоб поставили окремі контейнери?
Ну а як же? Ну, то й люди так будуть робити, про що були, поставили ті жовті були ящики на пластмасові флішки. Ну, то й десь нема їх. Де? Нікому нічого не треба.
Якийсь консенсус, треба рятувати місто Лева, що прославитися на всю Європу, ну зробив дурницю садовий, ну не в садовому справа, то то цілий Львів, то наша столиця Західної України. Цілий Львів буде опозорений на всю Європу, що, що таке робиться з тим сміттям. Треба, щоб мери, колись і кожен мер може попасти в якусь таку ситуацію, що зараз хтось, ті активісти, а хто знає, що то за активісти і хто їх проплатив. Таке саме, хто підпалив то сміття, хто його знає, чи воно там загорілося, то сміттєзвалище. Може, то, то вся акція спеціальна.
Справа в тому, що влада, на владу надій мало. Якщо ми самі не будемо цього робити, то влада навряд чи нам допоможе. Тому що в них інші завдання, інші проблеми.